Всіх щиро вітаю. Ну все, у нас дощі <laughs> доробили свою справу з помідорами. І сьогодні будуть ще. Вчора була така страшна злива, і хмари такі крутилися. Я зрозуміла, що буде град. Але, знаєте, в нас є таке, <clears throat> колись розкажу, може, детально і покажу. Е, ну, прикмета, повір'я і такий дієвий засіб. Нас одна жінка навчила, ми кладемо навхрест е, рогач е, з кочергою. І, слава Богу, оминуло. Ну, помідори тут уже нема що рятувати, ви вже всі бачили прекрасно відео цих жахіть. Е, я сьогодні хочу вам показати, знаєте що, я вже колись показувала, і зараз знову, <clears throat> про фізаліс. Багато господинь його не люблять, нехтують ним. У нас його бабуся не переварює, е, тільки не в плані їсти, а в тому плані, що він у нас самосійний вже, тобто його достатньо один раз висадити, ось я йду до кущів, а далі він сам себе культивує і, хочу вам сказати, з великим успіхом. Я його використовую, оце звичайний, ну як їх називають ще фізаліс, звичайний, мексик-, мексиканські томати їх ще називають. В цьому році, ось дивіться, які гарні вони в, в таких коробочках. Я його використовую, консервую, коли мариную помідори. Туди і, і кидаю і фізаліс обов'язково. Він такий смачний, знаєте, чим схожий? Схожий на отой рецепт отаких ще помідорів, зелених, маринованих з радянських часів. Я, до речі, також хочу те, що позалишалося. Отут зелені повиривати. Зараз шукаю е, оцю есенцію оцтову. Здається, там вона повинна бути е, чи сімдесят відсотків. Ну, можливо, буду через інтернет замовляти. І хочу зелені спробувати. <clears throat> Я їх наскільки люблю, але зараз вже в магазинах їх ніде не знайдеш. Е, і воно дуже схоже. Раніше клала, знаєте, так в баночку два-три, там навпіл різала. Зараз намагаюся е, відсотків тридцять, е, тому що б'ємося, коли відкриваємо помідори, за оцей саме фізаліс. Дуже, ну дуже схоже. Сам по собі, до речі, пробувала маринувати. Тим маринадом, що помідори, не смачний. Ну, в нього є такий певний специфічний присмак. До речі, є люди, його якось використовують і в салати. Я ніяк не використовую, крім як оце в маринацію. Далі все, що натрусилося по весні, немає значення, чи тут грядки оброблялися, чи не оброблялися, чи переорювалися. Все рівно полізе кругом і, і дуже багато. Тут бабуся завжди психує, але в цьому році я їй кажу, нема що психувати, тому що дивіться, яка ситуація. Ось бачите, голий кущ. В цьому році і е, вони також, вони, фізаліси мої, їх небагато, ми кущі, можливо, сім залишили. Вони також похворіли, попечені, на них напала вперше, вперше за весь час фітофтора. Я, до речі, використовую не тільки отакі вже, знаєте, жовті ось плоди, а зриваю і зелені. <clears throat> Воно все рівно Іноді просто й немає ще таких настигших. Е, ось гарненькі зараз заберу, бо зараз намила вже помідори, такі жовтенькі позабираю. Тайсоне, не треба сюди в грязюку, чуєш? Грязюка, що ти вже їсиш, господи? Грязюка страшна. Е, ну, хочу сказати, бабуся добряче попрацювала е, і е, повиривала його практично весь. Он, дивіться, ось зелені ще нормальні. Оце ж хочу їх е, спробувати на, та, от замаринувати. Бо ці ж ось тільки починає стигнути, починається отож така біда. Дивіться, які є цікаві чорні. Тут скільки сортів, сортів, мабуть, не знаю, п'ятнадцять, можливо, і більше. Ну, а толку, <laughs> толку з цих сортів. Так, а тепер ще що хочу сказати про цей фізаліс. Я колись куштувала, нас пригощала знайома десертним фізалісом. Ой, зараз вилізу, боже, тут квашня страшна, ну це кажу все. Треба швиденько шукати цю есенцію оцтову, тому що біда буде і, і зелені пропадуть. Хоча б, думаю, чи вже чи насолити. Так воно ж, знаєте, починається шкода, не займай, можливо, десь щось достигне, бо ми взагалі залишилися е, без соку томатного. От, жінка пригощала десертним, е, такі невеличкі ягодки, схожі на полуницю з присмаком полуниці. Я вам не можу передати, тобто вони менші, набагато менші. Ну, такі, знаєте, ну, розміром, я не знаю, як, на що, е, як томат чері. Ось, десь, ось, дивіться, оце ось. Ось тут, до речі, також фізаліс. Десь отакі розміром вони були. От уявіть, який цей гігантський. І ось. Але ж е, я тоді нахрумалася їх, така смакота. Скільки не садила, не вдавалося виростити. Тобто продається під е, виглядом десертного, а насправді потім отакий виростає, ось звичайнісінький. Але в цьому році посадила, ось подивіться. Оце я тут висадила, не знаю, мабуть, кущів десять, і також щось йому не подобається, трішечки начебто чи хворіє, ось його покрутило, нічого я з ним робити не буду. Але очікую на квітіння, а його практично тут і немає. Чи можливо, зараз покладу, бо це буду носитися. Ось, дивіться, починає тільки квітнути. І е, каже мій чоловік вчора, каже, я думав взагалі, що це баклажани. Кажу, та ні. Е, такі шорсткі, приємні, такі волохаті е, в нього листочки. Ну, оце ж покрутило, ж, це ж якась хвороба, я так розумію, ну, нічого страшного. Е, мало квіту, слухайте, навіть якщо буде і смачний, то що це ось? Ну, ось. Я вчора шукала і не знайшла навіть жодної, жодного ще так, щоб був натяк на те, що буде коробочка оця. А потім чоловік каже, он дивися, ось повинно бути, це ж якщо не відпаде. І ось перша. Вона навіть трішечки, слухайте, і по формі, я дивлюся, не, не кругла. Видно, що е, трішечки буде інший. Так же ж хотілося б розростити.
Ну, оце не знаю, наскільки вдасться. Ага, і ось іще. А оце ж такі гарні ранні помідори. Ну, не зовсім то вони і ранні. <clears throat> Все попечене, пожране. Ну, та Бог з ним. Що вже бідкатися? Е, ось, дивіться, яка краса висить. Так же хочеться, щоб достигло, скуштувати. А тут ось які манюнічки, манюнічки. Ну, як достигне, будемо з вами куштувати та поділюся обов'язково враженнями, досвідом. Повинно рости як бур'ян, а бачите, <laughs> як бур'ян уже нічого, нічого не росте. <clears throat> Як бур'ян росте тільки ось батат, ну, верхня частина, нижня не знаю. Але в цьому році, дивіться, ну килим прям. Такий, знаєте, як нема де й ногою стати, і бур'яни видавив усі. Отам, де поодинокі, он, бачу, щириця спробувала вилізти, але їй не вдалося. <clears throat> Тобто розкажу. Аби ж воно тільки нав'язалося, дуже ж цікаво і хочеться. І вже я ж кажу, я вже багато років намагаюся виростити, не вдається. Все брехню кладуть, слухайте, в грязюку в таку влізла. Квашня страшна, ну, можливо, це перцеві і подобається. Так он же люди заходять знову. Це у нас дев'ята ранку сьогодні, сьоме серпня. Знову буде. Ну, <clears throat> все. Тобто, дивіться, я знайшла вихід, спасаємо помідори, тобто або їх зеленими е, солимо, а в мене, до речі, є рецепт такі смачнючі, там десь в стрічці. Е, або оце буду маринувати. Так хочеться, страшне, слухайте, аж слина покотилася. Всіх цілую, люблю. Будемо, сподіваюсь, дочекаємося, і десь щось у нас тут вродить, і обов'язково вам покажу. До зустрічі!